Друзі, там тарарам пам пам. Чому я так кажу? Тому що я нарешті знайшла перукаря, який вміє стригти Сесон. І до чого це я, лікар, який розповідає вам про перукаря? А до того, що я завжди кажу, обирайте красу та здоров'я, але зараз хочу наголосити, обирайте освіту. Будьте, будь ласка, освіченими, додивляйтеся цікаві відео до кінця, дивіться гарні подкасти. До речі, я записала відео про дофамін і дала посилання на подкаст Ендрю Хубермана, але він 2 години, розумієте? Але це настільки цікаво, настільки пізнавально. Це наука, яка ніколи не буде не в моді. Розумієте, зараз в моді відео на 3 секунди, гачок, а ви знали, а ви не знали. А подивитися підкаст 2 години – це важко. Але я знаю, що в мене свідома, освічена аудиторія. На своєму телеграм-каналі я розповідаю про вітаміни FitLine. А знаєте, чому я обрала ці вітаміни для себе? Тому що працює наукова рада. В компанії PM-international працюють науковці, які отримали базову освіту. І це освіта не 2 тижні, не 2 місяці через інтернет. І тому я як лікар, яка отримала теж базову освіту, лікарі навчаються, до речі, 6 років і плюс 2, 3, а то і 5 років інтернатури або резидентури. А потім кожен день удосконалюють свої знання. Тому я хочу, щоб ви обирали і красу, і здоров'я, і обирали освіту та бути освіченими. Переходьте за посиланням в шапці профілю на мій телеграм-канал, де ви дізнаєтеся багато цікавої інформації про вітамінні напої FitLine, які допоможуть вам бути красивими, здоровими, успішними. Бажаю вам успіху!